Всіх вітаю, хто виживший, по-перше. А по-друге, треба вже починати працювати, вже планово. Тут таких пару посилочок прикольненьких поїхало. Оцю вирішив зняти відеоогляд. Так, ось, приїхали такі архістратиги ще до мене. Ось, і є п'ять монет собі замовив Благовіщення тридцять один і один грама. Такі, до речі, е, симпатичні вони з серії обрядові е, свята України. Ось, таких теж, ну, п'ять штучок, п'ять штучок замовив. Е, і ось ці архістратиги, багато хто вже їх бачив, ну покажу ще раз, тому що вони реально класні, подарочні. Унція срібла, тираж тисяча штук. Ось. Ну, ціна зараз на них шість тисяч гривень. Кому цікаво, звертаємося. Пишемо до мене в TikTok або в Telegram. Все, всім гарного дня, мирного неба.